Готую до відправки два замовлення. Один з клієнтів затарився на шістсот дев'яносто п'ять гривень. Подивіться, що війшло в дане замовлення. десять упаковок пельчика, п'ять одного, п'ять іншого. Хто в курсі, бачив попереднє відео, той зрозумів, що це за пельчик ак- е, акційний. Далі, три свінгера. Такі простенькі по сімдесят п'ять гривень, але функцію свою виконують, тим більше вони з вантажком. Нормальні свінгера за свої гроші. Три е, спомба. Два швидкісних і один ось такий звичайний. Далі поїхали. Замовлення іншого клієнта, точно не пам'ятаю суму, там в районі тисяча триста гривень. Ось такі чотири сигналізатори в комплекті вже і входять сюди ак- е, батарейки, міні-пальчики. І чотири свінгера, ось такі на цепочці. От такі от сьогодні замовлення поїдуть до клієнтів. А в загальному, якщо вас щось цікавить по асортименту, можете писати в коментарях. І коментарі з найбільшою кількістю лайків, я буду на них акцентувати увагу і старатися показувати вам товар саме з того напрямку, який вас цікавить. Всім дякую за увагу, гарного вечора, буду вдячний за лайки та підписки.